Вот есть пистолет, но это трофейный, да, <laughs> как командиры мне привезли, да, настоящий.
Кадиров продовжує публічно погрожувати президенту України. Він показав пістолет, яким Зеленський повинен застрелитися, і заявив, що переконав би українського гаранта підписати капітуляцію. Так званий глава Чечні знову виступив із абсурдними заявами в інтерв'ю російській пропагандистці Скабєєвій. Тікток-воїн показав пістолет, з якого нібито свого часу застрелився Гітлер, і сказав, що відправить цю зброю Зеленському, аби той зробив те саме.
Для Зеленского специально держу, он трофейный, я ему <laughs> отправлю это, чтобы он сделал, ну, шаг достойный.
Ба більше, Кадиров переконаний, вести перемовини з Україною неправильно. І якби його відправили дипломатом, він швидко б переконав українську владу підписати всі необхідні документи. На питання, що б сказав Зеленському під час зустрічі, Кадиров заявив, що не промовив би жодного слова і змусив би українського президента зробити все, що потрібно.
Я психолог, да, я понимаю, да, очень хорошо людей, да, я могу управлять, да. Так что я быстро, да, нашел бы частоты, да, и поставил бы его, да, на свое место. Да.
Так званий очільник Чечні запевнив, що Росія може захопити Київ. Мовляв, зроблять це, як тільки так накаже Putin. Крім того, у своєму телеграм Кадиров написав, що готовий навіть брати Америку, але знову ж таки, якщо накаже Putin. За словами Кадирова, немає значення, приїдуть в Україну 100 чи 200 німецьких танків. Тікток-воїн вже зібрався карати Німеччину та приєднувати її території до Росії.